На табло показано, що ходять тролейбуси, а насправді їх немає.
Полтавці спантеличені, тролейбуси у Полтаві зупиняються під час планових вимкнень електроенергії.
Вот индикация идет, видите.
При цьому минулого року електротранспорт в ці періоди курсував.
Они должны были здесь быть, но их не ходят в некоторые микрорайоны, це певні, ну, неудобства доставляет. Я сейчас даже не знаю, ходят они или нет. Минут десять стою. Ну, если я пойму, что они таки не ходят, пешком и буду идти в сторону Южного вокзала.
Користується винятково тролейбусами та не розуміє, як не натрапити на знеструмлення та вимушену паузу в їх роботі і полтавка Катерина.
Тролейбуси я бачила, під час відключення стояли на, на Ліваді. А от люди ж можуть і не знати, де стоять на зупинках. І інформації ніякої нема. Одного разу от писали в групі в Телеграмі, там писали, на яких районах, по яких вулицях не, йде, не йдуть. Там, де попадає відключення, і от тролейбус.
У Полтавській міській раді пояснили, торік комунальне підприємство «Полтава Електроавтотранс» входило до критично важливих об'єктів, тому на час вимкнення світла тролейбуси не зупинялися. Цьогоріч же частину підстанції рішенням обласної військової адміністрації вилучили з переліку критичної інфраструктури. Чи збираються знову тролейбусне депо стовідсотково включити до критичної інфраструктури, наразі невідомо, говорить тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської О В А Володимир Когут.
Не Полтавська ОВА являється включенням чи не включенням графіків, чи раніше це було так. Зараз на даний час діє шістсота постанова Кабінету міністрів, де галузеві міністерства відповідають за той чи інший напрямок і той чи іншу систему енергозабезпечення. Існує єдиний реєстр об'єктів критичної інфраструктури. Трошки ми були е, дисбалансовані тим, що в початку року у нас відключень не було. Ми зараз від... знаходимо там, де, де є можливості для того, щоб скоординувати, відкоригувати і замінити ті чи інші об'єкти для подачі електроенергії.
У Полтавській міській раді також повідомили, що підприємство оснащене генератором, потужності якого нібито достатньо для забезпечення роботи підстанцій, але його поки що не вмикатимуть, бо в місті курсує достатньо маршруток. Водночас, як запевнила виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова, намагаються вирішити питання курсування тролейбусів і під час відключень електроенергії.
Це вся робота зараз триває і процеси узгодження цих питань, але дуже важливо, ліміт, ти його ніяк не розтягнеш. Дуже б хотілося б, щоб його було більше, але маємо те, що маємо, і маємо виходити із ситуації. Але найголовніше, що діалог є, енергетики між собою відпрацювали, і ми зараз в процесі отримання рішення цього питання.
Наразі управління житлово-комунального господарства міста спільно з підприємствами «Полтава Електроавтотранс» і «Полтава Обленерго» та військовою адміністрацією ведуть перемовини щодо відновлення попередніх умов співпраці та пошуку оптимальних технічних рішень, які забезпечать стабільний рух транспорту навіть у разі обмежень електропостачання. Переобладнання ж тролейбусів на автономний хід потребує модернізації та значних коштів, додали в Полтавській міській раді.